Легенький, на перший раунд. У мене нема. Є. Чекай, чекай, чекай. Чи. Опля. Ні, ці точно відлітають від нас. Треба закріпити наш успіх, правильно? То ми щось, блядь, одну виграли і все.
Точно вийти.
Таня, що там три хунціка грає?
<laughs>
Консіки? Що, погнали цей? Руля, ми з тобою в cave, а ви на Б?
Да, я в Києві давно не був.
Полетіли. Від першого раунду багато що залежить.
Да?
У нас є в кейві. В кейві є, запригнув. Право чи ліво?
Один близько. У.
Хорош.
Олдплей видно, що хоче швидко це виграти.
Бо вдома його чекає винагорода.
Берете піджачер.
Heaven.
Ого, 9, 9.
Там двоє?
Один.
Один.
Один мене.
Nice.
Бив.
Last pit.
Апа.
Хорош.
Легенди.
Good job.
Лігонько.
Ніхуя не розумію, але прикольно. Counter-Strike.
<coughs> Так, куди зараз, капітан?
Зараз виходимо в mid, получаємо по хаєшки всі.
Давай.
Я вам флешки дам, щоб, ну, смачніше було.
Давай, давай, давай.
<laughs> Пішла перша, пішла друга.
Звучить як план.
І в донат.
А я в штани. Зайшов.
Ой. Давай, блядь.
Ей, не?
Ні, немає. Темпл може бути.
Temple хає дав.
Сюда.
У. У.
<laughs> До речі, Валік.
Так, все, швиденько, швиденько, бо болду треба йти. Ми швиденько.
Давайте, давайте, давайте.
Ти ж пам'ятаєш, що мені про Ageless Shooters розповідав команду?
Yes.
У них є дуже забавна інфа на Ancient. Як ти думаєш, як дідусі і бабусі можуть називати Temple інфу?
Храм.
Називати? Це було б добре, так.
Церква.
Але <laughs> вони це називають мор.
Кішка? Як?
Мор.
Морг.
Ой, вибач.
Нічого, нічого.
Коли почув.
Red room як? Вбив.
Я в мінус не беру.
Флешку туди, дав флешку туди ще.
Давай, давай, давай.
Я тупо на Б. Я тупо на Б приніс їм plant. Майже поставив.
А ми зараз.
Дуже стоїть справа.
Та їбать.
Один КТ.
Все, паркую.
Це мій smoke.
Гарно.
Що воно робить?
Nice.
Якісь чунсики? Проти нас чунсики?
<laughs> Да.
<laughs>
<laughs>
Руля, даш підсад?
Куди тебе підсадити? А, тут на Б, оце, от я б на той ящик.
На Б. Yes.
Понял.
Yes.
Yes.
У Боді нема вихідних. Це і є його вихідні. <laughs>
Mid був?
Я ніхуя не бачу.
Можу розбити тобі.
Я розбив. Я не попав.
Був Red Room. І стягується з КТ. Там зараз 3 на Б має бути.
Пішли, а? Чи що?
Один long, але за смоками. Там два мінімум.
Red Room сидить.
Ой, я нічого не бачу.
Близько long.
Сіті є.
Long двоє точно.
Тут троє КТ.
Та що ти виходиш так?
Та я.
НТ.
Та що зловив?
У них є авік, я дав їм авік, sorry.
У них є авік, ну, але у них немає валіка.
О, yes. То вони виграють 2-0 по цим показникам.
Рифмопльот.
Можу дати дроп.
Давай.
Що тобі? Можу авік?
Калаш.
Це щось набагато давай.
З авіка не вмію. Ого.
Не знаю.
Може пушити. Кив, кив, кив.
О, пушат, пушат, пушат!
Зараз б'ю cave.
Якась хуйню займаюся.
Long.
Бля, вони пікають, піздець класно.
Угу. Так, можемо вдвох пробувати в cave залетіти там. Чувак такий агресивний.
Погнали. Може, ми з рулі в cave?
Да, летіть.
Я йдем.
Я вам дам дим.
Летимо.
Ой, дим, молік на 9. До вас не зайдуть.
Так. Давай.
На флешку би ще взяти. І вміти її кидати. Право! Nice.
А боже, там другий.
Йоп твою мать.
Nice.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну що, без стакнули? Не, ну як він це робить?
Nice.
Піздець. Ого. О, ти забрав мій авік?
<laughs> Це тобі, да? Да, це тобі.
Дякую, дякую.
Велика пушка.
Що, пікнуть mid?
Давай, давай. Там буде дим в вікні і флеш навалю.
Ага. О, я не пікну, я не пікну. О, блядь!
Що від...
Просто в smoke mid виходить, тип.
Пізда.
Бо що не думаєш?
<laughs> Типа ж стрибає. Це чунцік style, понял? Тихої ночі.
Один був Red Room.
Угу.
Оце він був.
Nice try.
Дякую.
Ну, свої 200 ми не стріляємо. Не переживайте.
Що може А?
Давай.
Да, можем. Я вам дам дим в КТ швидкий.
О, хорошая.
Temple. Був temple. Зона, і ще один.
Та як, блядь, зброю взяти? Боже.
Nice.
Ага, вбив дальнього.
<laughs> Ай, бля.
Аго зробимо один екологічний.
Пам парам пам па пам.
Давай.
Просто на Б вилетім.
Пішли.
Там я вам дам дим ще посеред пленту. Можете прям в smoke танкувати.
Я потушу.
<laughs> Я дам дим, я потушу.
<laughs>
<laughs>
Там flash, flash, flash.
Long.
А, я long.
Боже.
Бро, комп коштує. Я думаю, що для КС, ну, я кайфую десь 150.
Нормально. Потім є.
Я прям кайфую. Я думаю, що можна дешевше зібрати. Є всякі акції, є всякі розпродажі, так що, ну, easy за 100 плюс чуть-чуть можна буде взяти. Але я такий, блядь, майстер в цьому, що. <clears throat> Може, і дешевше. 30-40 норм, окей. 50к норм, окей.
Два в міду.
Донат. Зліва близько.
Прошольчик.
Останній. Таке відчуття, що на Б, але я не впевнений.
На Б був, да.
Nice.
Good job, my friend.
Easy game, easy life, easy PTS.
<clears throat>
Ой, sorry.
Що стало?
Він піджав.
Донат є.
А хоч буздам? Валік.
Давай, давай.
Там на ланці був.
Heaven може бути.
Ага.
Да, є Heaven. Били.
Long.
Лонг бив.
Nice.
За колоною бив. А, кейк.
Cave.
Ще один.
Близько.
Ого, він так.
Чунсики, блядь. Я собі граю спокійно, коли сам граю. Нормальні типи попадаються. З вами, блядь, зайшов. Піздець.
<laughs> Це ми твої нормальні типи.
Ну да, це теж правда.
<laughs> Там один чунсик, тупо агент. Бонд жорсткий.
Ладно, я авік не буду брати вже.
Двоє Б. Троє. Один cave може бути. Бив рампу.
Донат бив.
Пішли, а.
9 бив.
Ну що?
Last cave, можливо.
Донат.
Та, донат.
Іде в mid.
Ага.
Тут дай до mid. Тільки що бачив, як він пройшов mid.
Nice.
Хорош.
Довго ж стрім буде? Я думаю, що ні. Я думаю, що зараз дограємо. Може, якісь пару кейсів відкриємо. Та й відпускать вас.
Шокер дуали хочеш?
Моє біда, це правда.
Ні, ні, ні.
Я на Б.
Я на.
Ай. А я з тобою не б.
Let's go.
Я з редрума просто попригаю. Я на Б.
Ідуть cave.
2, 3, 3 Б.
Давіть його, блядь.
<laughs>
Гасіть його жорстко.
Пиздец.
Блядь.
Ти зарибав.
<laughs> Блять, ну чунсик, ну чунсик.
А, бля. Я думав, що ти зарибав його.
<laughs>
Я теж впевнено біжав. Але спіткала їжачка біда.
Блядь.
<laughs> Хорош руля.
Та я щось не понял.
Тебе команда, конечно, така, що капець, але добре, що руля може тащити.
Ні, хорош.
Sorry, руль.
Так грайте, получайте задоволення від гри.
Б? І
Можуть бути 9.
Вони вроді під Б.
ще є на рампі вроді.
Нема?
Да, на рампі один червоний з бомбою.
Ой.
Там просто сидять.
Ні, воно ще рампа. Nice.
Бомба впала.
Nice! Very good boys. Щось таке А може бути. Валька, даш якийсь дроп?
Да, а що тобі, М-ку, калаш?
М-ку, М-ку. Дякую.
Будь ласка.
Ось якесь відчуття, що біда.
Дякую за cheer.
На Б?
Да, А.
Да, виходь.
Тихо.
Я в спину жму.
Дуже багато A main.
Але вони не вийшли, вони не вийшли, вони не вийшли. Вони в штанах, вони всі в штанах десь.
Я прижав спину, як зміг.
Блять, поняв. Вони можуть розвертатись, бо.
Да, вже давно можуть.
Да, розвернувся один.
І ще.
Та ладно.
Єбать, чунсик.
Я в голову попав, один зліва, один справа. Чек.
Ну і ці два, наче поверталися.
Nice. І plant мідя. Ууу, nice. You are playing very good, boys.
Ого.
You know it?
Thank you very much.
Thank you, Валентин.
Thank you very much that you play with me.
<laughs> Опа, Б хочуть вийти, Б хочуть вийти.
Да, що не нікого.
Ще один.
З бомби вийшов Б1.
Двоє там. Руля, там двоє.
Угу.
Кейв.
Стань в ківі.
Окей.
Кейв. Вийшов. На рампу вийшов до тебе.
Сідай, дефай на морозі.
Погода.
Бля, боки. Блядь, а я міг стати так, да, щоб не пристрілював мене.
Угу.
Бля, я щось не подумав, що так стати.
НТ.
Це було супер.
Нормально.
Що кидав смок, що не кидав, йому похуй. Він так стріляв.
А що у нас buy?
Я би екологічний зробив.
Давайте еко одне, будь ласка. Може, виграємо? Пішли mid дамо пізди. Жорстко.
Давай.
Погнали.
Вони не грають mid, вони не грають mid.
Так а ми щас зіграємо.
На, ми граємо. Ага.
Хорош.
Ще один там.
Два. 9. Хорош.
І один ластовий лишився.
Так, 4 в 1.
А!
Олд, я тобі галіль скину. Що? У мене хп немає.
Давай забирай калаш.
Пальчик бери, бо в мене десь хп, я з калашом ніхай не беру.
Давай, дякую. Дати тобі на Deagle. Чи не треба?
А ні, я зараз щось ще може підберу.
Добраніч.
Три трупа. Я ще раз піду.
Так, я підбив просто в крису.
Я на стою.
Добре, я теж вертуюсь десь так носки. О, man mid! Отут, от. Я калаш забрав, він тут. Ці хуйні, де ми їх убивали, отам був.
Угу.
Може відійшов, не знаю. Він, типа, я калаш брав і стрільнув.
Так не бачу.
Кидай туди smoke, олд нам чи не кидай?
Може.
Я вже кинув був.
Так, шокер Б забере, я на піду.
Він чи наша флешка?
Я на.
Він вийшов! Він вийшов, вийшов mid. Вийшов mid. Дивився 9, я не знаю.
9.
Ага. Да, заліз як на 9.
На дев'ятці. Nice. Вони не грають mid, вони не грають mid. Пацани.
<laughs>
Ум, блядь!
Знову Б хоче.
Ой.
Один Б. Вийшов. Plant прям.
Угу. І один цей, що в пленті, да?
Угу.
Cave. Cave за ящиком сидить.
Да, ось він в ківі.
Пачка рампа лежить.
Так ти знав, що не круто, блін. Що не дойти до той пачки. Ну я попав, мені, чи я не зістрілив взагалі, я не розумію.
Nice!
Я не дострілив.
Як я давно не чув цієї музики.
Угу.
Дати дроп?
Будь ласка.
М-ку, калаш.
М-ку на 30.
Оля, я можу тобі М-ку дати, продай.
На 20, точніше.
Бля.
А я ж. Нормально.
Давай, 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 давай.
Ну да. Дякую. Що не нікого.
Рампу вбив.
І вам, Валік, тебе.
І ще один рампа. Червоний. А вийшов, вийшов.
Ай, блядь.
Лонг куди?
Дай уйти.
Лон.
Близько. І cave.
Уф.
І cave.
Чекай.
Уф.
Ей, план.
Ходить.
Вийшов з кейва.
Вийшов, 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 вийшов.
Але я не можу попасти, я не встигаю.
Nice. <laughs>
Це нормально.
Помер.
Не було кітів.
<clears throat>
Екологічний?
Шокер. А даш дим на двері?
На двері?
Да.
Чи в мід?
Ні, двері, двері.
Да, там. Пішов.
Братан, ти не попав.
Є за дверима.
Мене можна. Валік, Валік, бери калаш.
Де?
Ні, це мені.
Ні, то я.
А.
Ще один.
В ничці.
Мені.
<laughs>
<laughs> Ти перелякався трохи.
Що тут?
Яка дрянь просто, я не можу. Фу,
<laughs>
А тепер уяви, якби я смок влучив. Ми б раунд не виграли.
<laughs>
<laughs>
О.
Б. Потушились. Флешки дають. Не вийшли. Просто потушили.
Є, підбе. Це мій smoke, до речі.
Що глибоко дав.
А у вас бомба.
Там червоний на старті.
Добре.
Nice.
Ще, ще, ще. Двері, походу. Хорош.
Easy, boys.
Як і обіцяли, перемога.
Все, файно.
Майже 13-0.
Хлопці, ви легенди.
Майже чуть-чуть, Олдику, чуть не дограв, sorry.
Але восьмерка похожа на 0, так що нормально.
<laughs>
Восьмерці 2-0, 2-0.
<laughs>
Руля все одно встигає приїхати до тебе додому, так що.
Рулечка, виїжджай, будь ласка.
Все, я поїхав.
О.
Привіт, Іваняк.
Так, гарні люди, дякую вам за чудові ігри.
Дякую, Олдико, дякую.
Дякую, дякую.
Дуже дякую за ігри.
Легко добратись тобі.
До побачення і гарної ночі. Головне тихої ночі.
Добраніч.
Доброї ночі.
Дякую.